Мій Славко найкращий, який тільки може бути. Йому вже шістнадцять років, він вже дорослий, він вже самостійний хлопчик. От, дуже добрий і, мабуть, та доброта в ньому ще, то е, він і вчить нас, оточуючих, бути трошечки добрішими по відношенню до інших.
Дуже багато батьків до цієї пори комплексують, що в них дитинка чуть-чуть не така. Але ж якщо мама з татом не прийме дитину і не полюбить, навколишні ніколи цього не зроблять. Раджу всім йти до нас в організацію, бо навіть той, хто приходить із комплексом, через декілька до нас <laughs> приходів адекватно до всього відноситься, вже тоді нема ні плачу, ні переживань, одні посмішки і позитив.
У цих батьків особливі діти, найкращі для них. Організація, що їх об'єднала і вчить проблеми перетворювати у переваги, відзначає свої перші десять років існування.
Наша організація об'єднала батьків, які мають діток з синдромом Дауна, інші інтелектуальні порушення. Маємо вже більше сімдесяти сімей в нашій організації. Чим займаємося? Розвитком наших діток, їхньою соціалізацією, їхньою інтеграцією в життя. Тобто робимо все, щоб вони не відчували себе не такими, як всі.
Так, у іграх і забавах, а ще рідному і близькому для них гурті відзначали і перший ювілей. В організації дружать між собою і батьки, і діти, і соціальні педагоги, керівники гуртків. Надбань, здобутків вистачає. Вистачає і друзів, які могли б розділити радість.
Я свідок того, як ви ростете, як ви дорослішаєте, які ви стаєте артисти гарні, які ви творчі. І е, моє серце і серце нашого фонду від цього тепліше є, тому що ви, як сонячні діти, як золоті діти, ви своїм теплом ще розтоплюєте і кригу наших сердець.
Із фондом Ігоря Палиці «Новий Луцьк» організація батьків дітей із синдромом Дауна співпрацює вже більше трьох років. У фонді завжди радо відгукуються на пропозиції та ідеї цих мужніх та активних людей.
Це один з тих фондів, який підтримує постійно. І, ну, ми мали такі звернення і в інші фонди, тобто подавали свої проекти. Не завжди мали таку підтримку, а тут, в принципі, завжди нас підтримують на протязі нашого всього існування, як дітей, батьків, наші спільні різні проекти.
Результати спільної праці очевидні. Діти не лише товаришують, спілкуються між собою, але й тішать дорослих успіхами. Зокрема, гостей свята приголомшив талант піаністки з Ковеля. Красуня Наталя з оптимізмом готується до самостійного дорослого життя.
Якщо стосується мене, то найбільше я хочу е, під, е, поступити на е, викладача іноземної мови. Мені англійська дуже подобається. Я, я захоплена, в мене, і тим більше в мене братик е, в Америці і племінник меншенький.
Цілеспрямованості й старання таким діткам не позичати. Вперто вони йдуть до поставленої мети. Організації десять років, тому їй ще рости й розвиватись. А за підтримки тих, кому не байдужі проблеми ближніх, такий розвиток буде швидшим та впевненішим.